Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project тридцять шість. Зі мною мій найголовніший кастомайзер. Ось він вже наготові. Також мій тапчан B M W E тридцять шість, на який я будую турбодвигун. Що, я починаю зараз робити далі вихлоп. Там знизу не дуже зручно буде знімати, тому покажу вже готовий результат, як воно вийде. Також ще мені потрібно встановити форсунки, прописати це все і, гадаю, можна буде запускати. Також залишилося ще встановити паливний насос більшої потужності. Ще забув показати, ось така гофра приїхала. Вона так всередині зроблена. І такий вибенд. Ну, наче якість непогана. Мої два головні зварювальника зі мною, як завжди. Я тут такий димоход зробив. І, як завжди, <laughs> в мене не вистачило вуглекислоти. Там буквально ось такий шовчик, треба його було <laughs> доварити. Ну, вже завтра поїду заправлю і доварю. Ну, якось так вийшло. Даунпайп ось такий в мене тут. Я, звісно, ще термоекрани не встановив, але цим вже буду наступного дня займатися. Так як дуже багато часу в мене пішло на вимірювання, вирізання, підганяння. Ну, якось так вийшло. Можливо, не зовсім ідеально, але старався, щоб повище стояло, так як авто трошки низеньке, і мені не дуже подобається, коли я лежачи не можу переїхати. Збиваю вихлопну. На старої вихлопної низенько була гофра, я її там роздер в дві сторони. Добре, складаю свої інструменти, вже завтра продовжу. В мене наступний день. Я ось так зварив, зробив ще ось підтримку турбіни. Також варив лямбду. Це стара лямбда, не нова, просто щоб не іспортити різьбу. Це вже можна все встановлювати. Мені залишилось тут до того, щоб встановити, зробити термоекран. Зараз починаю щось ліпити по термоекрану і можна вже встановлювати вихлопну. Ну що, термозахист на місці. Ось так все виглядає. Там он стоїть підтримка турбіни. Вже можна встановлювати даунпайп. Чим зараз я і займуся.
Закрутив я ось вже ці болти. Нижній, це було щось з чимось. Я дуже шкодую, що я не встановив десь або тут, або тут ще один вібенд. Ну, вже як є, так воно буде. Треба лямбду закрутити. Ці всі вже закручені в нас. Чекаємо ще термошубу. І потрібно щось тут придумати, щоб це не плавилось. Дивився, є така самоклеюча, типу вата з фольгою. Не знаю, як вона буде працювати. Якщо в когось є якісь ідеї, як це захистити, то пишіть. Термобинти я не хочу встановлювати, мені не дуже подобається їхній вигляд. Побачимо, як так буде. Якщо буде сильно жарко, то тоді, скоріш за все, зроблю хітшилд, бо на крайняк вже бинти намотаю. Мені не, не дуже подобається, як вони виглядають, то спробуємо спочатку так. Наразі я складаю інструменти, продовжу завтра. Ну що, я гонку вже зібрав, навіть тільки що запускав її. Довго не працює, так як нема ще охолодження на неї. Ось тут вже форсунки нові забазувалися. Вихлопна траса в мене так виглядає. Ну, постарався максимально, щоб щільно було. Зараз запускаю, покажу, як вона працює. Надіюсь, буде все чутно, як вона вже блофом пшикає. Мене <laughs> усмішка не покидає мене, але потрібно ще налаштовувати. Все спускати її з мого підйомника, бампер прикрутити нормально. Ну, є ще моментів, якими позайматися треба. Також кріплення двигуна зробити, нові подушки поробити, також лапи треба зробити, вимити оце ось алюміній. Ще трохи роботи є. А, і також ще замінити потрібно паливний насос, і потім вже, мабуть, будуть якісь перші виїзди там на дуже-дуже маленькому надуві, так як нема щеплення. Ну, хоча б хочеться прокататися по району трішечки, а потім її поставити і буде чекати. У мене, коли кошти з'являться, куплю вже щеплення. Зараз запускаю, покажу, як вона працює. І до зустрічі в нових серіях.